Майстер-клас у світі квітів. Сьогодні хочу трішки розповісти про наші квіткові зустрічі. Завжди хотіла наголосити, що усі композиції не потребують зайвих клопотів, більшість із них створюється на оазисі або на флористичній губці, або ж вони вже в вазі, тож вам не потрібно турбуватись про догляд. Сьогодні разом з дітками ми створили понад 21 композицію, а ще чарівні обідки та навіть декорували обличчя живими квітами. Крім того, поговорили про кензан і випробували різні техніки створення аранжувань. Як вам? Щодо підготовки, вона була досить інтенсивною. Всі вихідні ми з сином займалися закупками, а вночі замотовували флористичні губки та готували їх для композиції. Але воно того варте. Подивіться, яка краса вийшла, дивіться на фото. Як вам такі формати, хотіли б спробувати? До речі, як ви гадаєте, скільки коштує такий майстер-клас?
Я не червоний, я багряний, я не римую для партера. І то не рими, то і рани.
Я не червоний, я багряний, я не римую для партера.
І то не рими, то і рани.
Та я не мельник, я бандера.
Мете снігами моє літо.
Із батьківщини Симоненка.
Я до кінця йду, як теліга.
І вірю в крила, як Костенко.